Всім привіт! З вами канал Космос. Загальна теорія відносності, яку запропонував Айнштайн у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, стала не чим іншим, як революцією у нашому розумінні простору і часу. Це була нова теорія гравітації в час, коли більшість вчених довіряли ньютонівській моделі. Як і всі нові теорії в науці, загальна теорія відносності була прийнята науковою спільнотою скептично, тому теорію Айнштайна довелося дуже ретельно перевіряти, порівнюючи її прогнози з експериментами. Тому у цьому відео ми розглянемо спостережувані ефекти, які доводять правильність загальної теорії відносності. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Загальна теорія відносності пояснює гравітаційне притягання між тілами на основі того, як простір-час може викривлятись, або, точніше кажучи, теорія пов'язує силу тяжіння зі зміною геометрії простору часу. Простіше кажучи, загальна теорія відносності передбачає існування чотирьохвимірної тканини простору часу, і будь-який об'єкт з певною масою, наприклад, якась планета, буде викривляти простір-час під собою. Інший об'єкт, рухаючись повз, наприклад, астероїд, буде рухатися в цьому просторі часі по прямій, але оскільки поруч лежить планета, яка змінила геометрію простору часу, то цей астероїд ніби скотиться у так звану воронку і таким чином притягнеться планетою. Згідно з теорією, виявляється, що всі планети рухаються по орбітах не під дією сили притягання, яку назвали гравітацією, а насправді нам у нашому тривимірному сприйнятті тільки здається, що вони рухаються по викривлених орбітах, тому що ті є геодезичними лініями, найближчими аналогами прямих ліній у викривленому просторі. Геодезична лінія – це найкоротший шлях між двома точками у просторі часі. Наприклад, для викривленої поверхні Землі геодезичними лініями є меридіани. По цих геодезичних лініях рухається все у Всесвіті і навіть саме світло. Геодезичні лінії ще часто називають світовими. Варто наголосити, що оскільки викривлюється не просто простір, а простір-час, то само собою викривлюється і плин часу. Він може плинути швидше або повільніше в різних точках Всесвіту. Що ж таке простір-час, спитаєте ви? Ну, уявіть собі просто систему координат, в якій є три осі X, Y і Z, а також є четверта вісь T, тобто час. Але для представлення руху певного тіла частіше просто відкидають декілька просторових координат і малюють просторово-часові діаграми, як на фото. Ці діаграми частіше навіть використовують у спеціальній теорії відносності для пояснення різних релятивістських ефектів та парадоксів.
Звичайно, я міг би розповісти вам і про гравітаційне рівняння Айнштайна, і про рівняння геодезичної, але тоді нам потрібно було б розглядати тензорний аналіз і диференціальні рівняння, з якими, я думаю, більшість нашої аудиторії не дуже добре знайомі. Тому обійдемося таким простим і коротким описом. Якщо ж вам ця тема цікава і ви хочете, щоб ми розповіли вам про неї глибше, то напишіть нам про це в коментарях. Тепер перейдемо до основних простих підтверджень загальної теорії відносності. Меркурій є найближчою до Сонця планетою, тому він найбільше відчуває спотворення простору часу, викликане великою масою Сонця. Айнштайн замислювався, чи може спотворення призвести до помітної різниці в русі Меркурія, яка не передбачена законами Ньютона. Виявилося, що різниця таки була. Орбіта Меркурія має дуже великий ексцентриситет, його перигелій на третину менший, ніж афелій. І що цікаво, положення перигелію завжди змінюється. Зміщення перигелію Меркурія складає близько сорока трьох кутових секунд за сто років. Вчені довгий час не могли пояснити причини ефекту, тому висували гіпотези про гравітаційний вплив інших, поки що невідомих планет поблизу Меркурія. Їх навіть досить довгий час шукали, оскільки ньютонівська теорія гравітації не могла точно пояснити це зміщення. Ми розповідали про це у цьому відео. І тут з'явилась загальна теорія відносності. Згідно з нею, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Айнштайн розрахував цей зсув і отримав доволі точний збіг зі спостережуваними сорока трьома кутовими секундами на сторіччя. Результат виявився надзвичайно близьким до спостережуваного, і це надало Айнштайну великої впевненості в своїй теорії. Пізніше релятивістський зсув перигелію також спостерігався на орбітах кількох астероїдів, що наближаються до Сонця. А зараз ми можемо зафіксувати його навіть для інших планет, що було неможливо на рівні технологій тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Згідно з загальною теорією відносності, світло також буде рухатися по геодезичній, і відповідно у викривленому просторі часі навколо масивних об'єктів буде змінювати напрям свого руху. Теорія гравітації Ньютона передбачає, що на світло гравітація ніяк не впливатиме. Але згідно із численними експериментами, світло дійсно рухається по викривленій траєкторії, наприклад, поблизу Сонця. Ми бачимо це як зміщення положення зірок. І насправді цей зсув спостерігається саме так, як прогнозує загальна теорія відносності. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році астроном Артур Едінгтон спостерігав повне сонячне затемнення. І ним було помічено, що зірки поблизу Сонця, яких було добре видно під час затемнення, мали інше розташування на небесній сфері. Тобто зображення зірок було, так би мовити, спотворене гравітацією Сонця.
Отже, і світло від далеких зірок чи галактик може бути викривлене навколо масивного тіла, що знаходиться перед ними. Наприклад, як на цьому фото, галактика, що знаходиться ближче до нас, діятиме як гравітаційна лінза, вигинаючи світло і створюючи кілька зображень об'єктів, що знаходяться позаду неї. Цей об'єкт має назву Хрест Айнштайна. Ви можете пам'ятати зі школи, що спеціальна теорія відносності передбачає те, що у різних системах відліку час може плинути по-різному, в залежності від того, як і відносно чого рухається об'єкт. З перетворень Лоренца випливає такий цікавий ефект, як сповільнення часу. Може, ви чули про парадокс близнюків і таке інше. У загальній теорії відносності теж є таке, і це не дивно, оскільки обидві теорії побудовані на тих же постулатах і принципах. Але тут ефект трішки інший. Теорія говорить, що час плине повільніше біля більш масивних тіл, оскільки, як я вже говорив раніше, тіло своєю масою викривляє не тільки простір, а ще й час. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Джозеф Хафеле і Річард Кітінг взяли з собою декілька атомних годинників і двічі облетіли навколо Землі. Пару інших вони залишили на Землі. Після довгої подорожі вони звірили годинники. Той час, що показували годинники, які були завжди з ними у літаках, дещо відрізнявся від часу, що показували годинники на Землі. Зіграла як спеціальна, так і загальна теорія відносності. Спеціальна теорія відносності зіграла тому, що експериментатори завжди перебували у русі, і відносно нерухомих годинників їх час йшов то повільніше, то швидше, залежно від того, чи вони летіли в напрямку обертання Землі, чи в протилежному напрямку. А чоловіки летіли двічі, в одному і іншому напрямках. А вплив загальної теорії відносності полягав у тому, що експериментатори перебували більшість часу на висоті дев'ять кілометрів над Землею. І, відповідно, відносно годинників, що перебували на Землі, час на годинниках експериментаторів плинув швидше. Це викривлення часу насправді є доволі сильно відчутним, і його завжди враховують, наприклад, у супутниковій системі джі пі ес. Тому, якби не теорія відносності, то ви б не змогли подорожувати за допомогою навігатора. І не забувайте, що ваші ноги старіють повільніше, ніж ваша голова, оскільки вони частіше знаходяться ближче до такого масивного об'єкту, як Земля. Гравітаційне рівняння загальної теорії відносності Айнштайна перевірялося знову і знову, і на сьогодні є найточнішим способом прогнозування гравітаційних взаємодій. Ну а на цьому в мене все. Рухайтеся тільки по геодезичних. Слава Україні!